Мене запросили на велике виробництво. Екскурсія буде сьогодні. Погнали! Це ось мій підписник Микола. Добрий день.
Добре.
Цей чоловік запросив мене на екскурсію. Що, погнали?
Пропоную перейти далі. Ось, до речі, фотографія виробу, з якого починалось наше виробництво. Це гранулятор ГКМ-100. Найменший з грануляторів, який ми виробляємо, побутова версія, яка дозволяє людям в умовах, коли немає трьох фаз, працювати і виробляти комбікорм для власних тварин.
Ого, класно. Маленька деталь. Тепер можемо йти в цех.
Так.
Микола, що це за чотирьохметровий шнек? Що це таке? Куди він ставиться?
Він буде ставитись на кормозмішувач, аналог оцього, як виробу в готовому стані, це КС-600.
Така штука.
А праворуч це тільки основа з конусом під 4-тонний КС-4000 модель називається.
4 тони.
Так, вміщує до 4 тонн комбікорму і змішує їх за дуже короткий час.
Микола, що це таке? Бо я не знаю.
Це в нас дизельний щепоріз Crusher 700 моделі. Має гідравлічний привід на подачу матеріалу, тобто ви звідси подали гілку або відхід пилорами або залобапил, воно його автоматично затягує оцими вальцями, які ви там бачите трошки далі. Оператор може зупинити подачу, якщо є потреба.
Пульт?
Так, ну це такий, це гідророзподілювач, який визначає обертання цих вальців. Тобто він може зробити реверс, якщо вдруг не пішло щось і потрібно його іншим боком подати.
Угу. А, його назад сюди витягни.
Так.
Ага.
Далі потім за цими вальцями знаходиться в цьому корпусі ротор з ножами і крильчаткою, який подрібнює сировину і викидає вже подрібнену щепу через цей розтруб.
А це що таке? Це знову якась дробі... Тільки вже тут якийсь вал є окремий, привідний.
Це якраз вал, який приєднується до валу відбору потужності трактора. Це стандартна трьохточкова навіска.
А, це ззаду на трактор?
Так, і людина, в якої немає потужності електричної, може використовуватися гранулятором, а це звичайний гранулятор, який робить гранулу для комбікорму і для тварин. Ставить його на свій тракторець і може.
<laughs> Це таке тут придумали ви?
Ні, ну це не наш, скажімо, не ноу-хау, воно використовується в світі повсякчас, але у нас в Україні досить непоганим попитом також користується.
Я знайшов те, що мені потрібно. Микола довго мовчав, але я це побачив. Це горіхокол.
Так, і модель називається ГРК-300. Вихід готового продукту до 300 кг на годину.
300 кілограм. У мене за весь сезон може бути там півтони, не більше.
Ну, важливий момент. Горіх має бути, скажімо, хорошої якості, тому що, як ви розумієте, є така скорлупа, з якої бабочку витягнути неможливо нічим.
Ну, звісно, то такі плотні вони, да.
Так, тут він конусний, в нього в певній долі є автопідстройка, тобто горіх потрапляє спочатку в конічну частину, потім на зворотньому ході ексцентрика він якраз і лущиться. Ви калібровку проводите ось цими площинами, так, під діаметр горіха.
Угу. Це під діаметр горіха налаштовується.
Якщо вдруг якийсь горіх випав цілим, то потім просто наступного разу ви зменшили зазор і пропустили його за другим разом.
Ну, от сортували, да.
Угу. Так, і це от домашньої розетки, це бінго, три фази не треба. Хоча в мене вдома є три фази, ну нормально. А це що таке? Це вже теж здоровенне таке.
Це в нас молоткові дробарки, які вже подрібнюють не тільки зерно, а й щепу, з якою, власне, потім можна і робити пілети. Вони у нас з продуктивністю від 400 до 600 кг на годину в середньому. І будь-хто, хто займається деревообробним виробництвом, має відходи. Оці відходи можуть потім стати пілетами. Так що, якщо вдруг надумаєте робити пілети, то ви знаєте, до кого звертатись.
Угу.
У нас є повний спектр обладнання від дробарок до грануляторів і навіть до охолоджувачів і фасувальників.
Що я вже просто взяв мішок і забрав пілети, да?
Так, так.
Прикольно. Ага, а по гарантії що на цю всю історію? Я то куплю.
Надаємо гарантію. Гарантію надаємо на всі вироби. У нас один рік. Повна підтримка клієнтів взагалі потім і через 10 років буде. А по гарантії поширюється на будь-який заводський брак. Компенсуємо за власний рахунок, якщо вдруг трапився якийсь випадок, ще щось гарантовано.
Один рік точно. Отже, Микола, дякую за екскурсію. Було цікаво, і пілети, і кормові ці штуки. Вперше бачив саме на виробництві. В колгоспі на фермах бачив такі всякі шнеки ще в дитинстві, а тут цікаво було побачити, як це робиться.
Ну, дякуємо, що завітали. Якщо вдруг потрібно буде щось з нашого обладнання, то до нас можна звертатись і за телефонами, які ми зазвичай публікуємо під нашими відео. І відправка по всій Україні відбувається. Як перевізники зараз працюють, нова пошта, делівері, ну, взагалі.
Як вам така екскурсія? Діліться своїми думками в коментарях, як завжди всі читаю. Куди мені ще з'їздити в Черкасах, буде також цікаво прочитати ваші поради.